Сьогодні вночі чув вперше дрони, які раніше не чув. Вони летять, летять нормально, а потім в якийсь період стають лет- летіти як літаки. Набирають таку реактивну швидкість, і ти розумієш, куди вони, чи в стіну, чи в будинок. Ну незрозуміло. Давай подивимося, що за лі- що за е, нова техніка шахеди, які, не знаю, що за нова технологія, за нові новий вид дронів вони використовували в атаки на Київ та Київщину цієї ночі.
Е, Так, зараз подивимося, що це таке, відповідно, що і чому так відбувається. Е, Я бачу, аркан диявол випадає. А що це позначає?
Мгм.
Це позначає, що посилена смертоносність від них, посилена, справді, це ж вогонь.
Мгм.
Справді вони стали більш реактивні і вони їх вдосконалюють, це ще не кінець.
Мгм.
Я бачу по картах, що вони будуть вдосконалювати ракети, створювати нові, вдосконалювати шахеди і створювати нові типи безпілотників, зокрема ударних. І я також хочу сказати те, що е, в принципі у мене постійно по розкладах завжди йш- йде так, що Росія нові ракети зробить, Росія вдосконалить е, теперішні.
Мгм.
Тобто, е, але ж відповідь на це буде, тому що ми теж е, їх створимо і теж вдосконалимо свою зброю.
Мгм.